Всім привіт та доброго здоров'я! Давно я тортиків не готувала. Ось для вас рецептик простенький, а тортик вийде ну дуже смачненький. До яєць додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Збиваємо міксером. Тепер додаємо сметану або кефір. Ще раз збиваємо та додаємо какао. Перемішуємо ложкою. До просіяного борошна додати розпушувач, гарненько перемішати. Частину борошна всипаємо до рідкої маси. Спочатку перемішуємо ложкою, щоб курява не здійнялася на всю кімнату. Потім міксером. Додаємо борошно, яке залишилося. І ще раз збиваємо на низьких оборотах міксера. Маса повинна бути така, як густа сметана. Викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо 25-30 хвилин. Готово. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути сухою. Викладаємо на решітку, даємо повністю охолонути та розрізаємо. Просочуємо молоком кожен корж. Змащуємо будь-яким кремом. У мене вершково-заварний. Це може бути також сметанний крем. Накриваємо другою частиною та змащуємо кремом трішки зверху. Тепер можна прикрасити за вашим смаком. Я ось зробила так та натерла шоколаду. Вийшло непогано. Тепер в холодильник на 2 години для стабілізації. Нарізається як по маслу. Ось який він в розрізі. Пахне шоколадом, дуже ароматний і надзвичайно смачний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!